Працівники цеху водопостачання комунального підприємства «Кременчукводоканал» зараз виконують заміну засувки на водопровідній мережі діаметром шістсот міліметрів. Завдання засувок – забезпечення належної роботи водопровідних мереж. Вони відповідають за ефективний потік рідин і їх блокування, а також за безпеку використання мережі. Стара засувка була в аварійному стані, тому для регулювання тиску у системі водопостачання та можливості у разі виникнення прориву перекриття мережі було необхідно замінити запірну регулюючу арматуру.
Водопровідна мережа разом з запірно-регулюючою арматурою на цій ділянці прокладена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році і експлуатується до сьогодні. Вона забезпечує послугами центрального водопостачання район першого за нас.
Роботи проводяться з залученням спеціальної комунальної техніки.
Протягом останніх днів були виконані підготовчі роботи по чистці колодців та заміні болтів на засувці. Роботи проводить, проводить ремонтна бригада слюсарів аварійно-відновлених робіт дільниці з експлуатації водопровідних мереж і споруд, машиніст крана та водій милососу.
ка пе «Кременчукводоканал» проводить роботи, необхідні для забезпечення нормального функціонування мережі, аби у майбутньому кременчужани змогли користуватися мережею без перебоїв. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.